Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Мене звати Сергій, я з України, з міста Бровари під Києвом. І хотів би сьогодні розповісти своє свідчення, як я навернувся, пізнав Бога і почав жити по Марійних посиланнях, по Марійних меседжах, які вона дає нам кожного місяця, а іноді й частіше. І хотів би, думав довго, з чого почати, і почнемо, звісно, з молитви. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І почав, хотів би почати, звісно, з самого дитинства, але це буде дуже довго, тому я розпочну з того, як потрапив першим до Меджугор'я. Це було три з половиною роки тому. Я потрапив в Меджугор'я випадково досить, їхав взагалі з іншими цілями. Не шукав я Бога, не шукав я тут Марію. Взагалі не знав про Меджугор'я нічого. Я знав тільки про Меджугор'я перед виїздом, що там є гори, і це якась Хорватія, нібито. Нібито Боснія, нібито Хорватія. Ну, нічого не зрозумів. Я сказав, добре, їдемо, бо потім їхали на море в Грецію. І, і так я потрапив в Меджугор'я, ну, досить випадково. Приїхавши сюди, я, звісно, як такий закорінилий християн, ну, але такий настільки традиційний, що в Бога я не вірив, просто ходив до церкви, бо, бо, бо маю час ходити до церкви. І ходив собі, і потрапив в це Меджугор'я, і тут я побачив інший світ. Побачив, що люди можуть радіти і ходити до церкви. Для мене було дивно, бо я звик, що в моєму, в моїй церкві завжди люди приходили на службу серйозні, з такими позиція така і все. І тобто служба від, відбулася, розвернулися і пішли. Ніякої радості, ніякої посмішки, ніякого спілкування взагалі. Тобто церква вся була для мене цей прихід на службу Божу і відхід додому. Все раз в тиждень. Це була вся моя віра, така супер-пупер віра. І, ну і сповідь, звісно, раз в місяць е, на Пасху. Ну або і, і на Різдво ще. Це вже за, для дуже таких віруючих християн. І тут я побачив інший світ і Ну і, і насправді відчув таку легкість, відчув такий мир, не розумів від чого, то, звісно, я на все бачив, дивився як на якийсь бізнес. Тобто магазини в центрі, це все мені здавалося просто красиве шоу, красива вигадка, яку я чув колись в дитинстві про Фатіму. І, і також, ага, я, я згадав, якусь колись чув казку про дітей, про Марію. А тут Меджугор'я навіть і не чув ніколи про це. Тут дітей вже більше, бо там було трьох, а тут вже шестеро. <laughs> І, ну і так на все дивився це скептично, дуже скептично, у всьому бачив подвох. Але в останній день перед виїздом, вже мали на вечір їхати, був на свідченні спільноти Світло Марії, сидів собі в кінці і слухав, ну, навіть не слухав, собі про своє щось думав, про що там розповідали, не знаю. І, і відбулося у мене видіння, таке глибоке видіння, зустріч з живим Богом, коли Бог мене витяг з тіла і буквально забрав до, до неба і показав мені, що Він завжди був зі мною, завжди був зі мною на кожному моєму кроці, з кожним моїм рішенням був Бог. І це для мене перевернуло Всесвіт, для мене перевернуло уяву, розум, бо я зрозумів, що все, все, що я думав вигадка, є реальність, а все, що я думав реальність, є вигадкою, бо цей світ насправді більше є вигадкою, бо сатана так все поклав, щоб все було виглядало як реальність, але без Бога це є просто вигадкою. І коли для мене це пройшло через мою голову, моє серце, то я, приїхавши з Меджугор'я, вже не міг просто жити так, як жив раніше. І, і в мене проснувся дикий голод, дикий духовний голод. Я почав шукати, я почав шукати християнську літературу, різні проповіді, різні контенти в Ютубі, де тільки міг, де тільки знав. Але, на жаль, нема в Україні дуже багато християнського контенту. Зараз вже трошки поліпшується ситуація, але раніше це було взагалі дуже погано і нічого не було. І так Бог мені давав потрохи, крок за кроком, якусь інформацію. Я вийшов на спільноту Галілея, така всесвітньо відома спільнота, і, і всесвітньо вона діюча спільнота Галілея, де я почав їсти, де я знайшов ту їжу, такі дуже велика платформа YouTube, де було дуже багато проповідей цікавих, ну і практичних порад для життя християнського. Не тільки теоретичні поради, а і практичні. І, і я все, я В тому світі закрився. <laughs> Я почав слухати, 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 впроваджувати своє життя. Тобто перемінювати своє життя, перемінювати свій стиль життя і свої, свої думки. Там були всі практичні поради, як це зробити, як навчитися слухати Бога. Я навчився також слухати Бога. Звісно, Бог завжди промовляє, але треба розуміти, як його почати слухати. І там я знайшов всі відповіді, як слухати Бога, як йому підкорятися, що таке бути, жити з Богом. Ну і всі такі різні практичні деталі, які дуже були необхідні. Тобто ця спільнота мені склала пазл, бо я все наче знав, але не все було так розкидано, а спільнота зібрала мені так все в купку, і я все зрозумів. Бо знав, знав, а тут оп, і зрозумів. І в, і в один прекрасний момент, десь так два роки я е, розвивався в цю християнську тему. Мене вже перестало цікавити життя фізичне, тобто фізичне життя е, таких людей, які живуть, звичайні люди, які не вірять в Бога, просто собі живуть, аби заробити грошей і потім красиво померти. Ну, не знаю, весь стиль, весь сенс життя – заробити грошей. І мене це перестало цікавити. Я вже почав шукати не гроші, а почав шукати Бога і служіння Богу. І дійсно це життя, яке приносило плоди для Царства Божого, а не для е, царства цього світу. Тобто не, не банковський рахунок поповнювати, а небесний рахунок. І, і шукав, слухав Бога, що Він каже. І Він мене потроху виводив, виводив, виводив. І настав дуже важкий момент, коли Бог сказав: хочеш навчитись довіряти мені, вийди з хати і піди за мною. І це було для мене, я півроку, ну потрошки. Я потрошку почав підготовитись, більше віддавати часу на паломництво, більше віддавати часу на реколекції. Я вже приходив на роботу, два тижні працював і їхав на реколекції. Приїжджав через два тижні на реколекції, йшов на роботу на два тижні, їхав до Меджугор'я. І так <laughs> моє життя вже почало таким бути одною ногою там, одною там. І ще там заробляю, а тут уже витрачаю. І я побачив, що Бог дійсно в тому підкріплював і, і міг практично забезпечувати, бо мені вистачало цих фінансів рівно на те, що мені потребу, потребував. І я вже, мене на роботі люди питали, як ти так живеш, що ти і, і не працюєш толком, і, і везде буваєш, на моря їздиш, там туди, там сюди. І я собі задав питання, а як це відбувається дійсно? І зрозумів, що це є надприродне таке Боже втручання, коли Бог практично втручається в життя і на фізичному рівні змінює щось. І коли тобі вистачає те, чого б розумом ніколи не вистачило. Я, я побачив Бога в практичній дії, в практичному своєму житті. І, і тоді мені стало трошки легше робити цей крок, але все одно було важко вийти з хати.
Але в один прекрасний момент сказав: добре, Боже, я виходжу, беру рюкзак і, і виходжу, і йду, куди ти мене покличеш. Я звільнився з праці, бо сказав, рік часу я тобі посвячу тобі і, і хочу навчитись довіряти тобі, довіряти тобі е, своє життя, свої фінанси, що я буду їсти завтра, все довірю тобі. Не буду я ходити, заробляти сам. Я хочу, щоб ти це зробив. Бо м, це така повна довіра до Бога, коли Бог е, повністю забезпечує твоє життя. Це було дуже е, складне рішення, але я його прийняв. Ну, в ітозі я так подумав, що з голоду може і не помру, <laughs> то, то піду собі спокійно. Пере, ну, бо Господь мені сказав, випробуй мене, випробуй мене. Ну, і я захотів випробувати, бо я практик. Я не люблю теорію, я люблю практику. І те, що коли теорія на практиці не працює, то для мене це мертві знання. Тобто, якщо мені щось розповідають, але я не бачу плодів того, практики, реального в житті використання цієї теорії, то я її не, не приймаю. Вона мені не цікава. Мені тільки цікаве те, що є практичним. І Бог є практичний на всі сто відсотків. Ну, і я пішов. <laughs> Пішов, розмишляв собі їхати на схід України, на місію там до отця Романа Братковського, такий священник, цей духівник спільноти Галілея. Але Бог мене покликав на захід. Поїхав я до Мукачева і, і там до Шенборна, і був там деякий час, мав різного роду служіння. Ну, і Бог мене там забезпечував, утримував. Було так, ну, цікаво, легко, спокійно. Ну, добре було. Я відчував свободу. Був дійсно е, довольний своїм життям, бо відчував свободу. У мене не було директорів, які заставляли мені, е, давай там іди на роботу, ти мусиш, ти мусиш то робити, ти мусиш то робити. Я був вільний. Вільний, ну, дуже щасливий, що мав відносини з Богом, мав більше часу спілкування з Богом, бо основною була радістю те, що я мав месу кожного дня. Це було найбільший подарок, подарунок, що я мав, це літургія кожного дня, Євхаристія. Ну, і так я там був, перебував, їздив то туди, то сюди. Ну, так цікаво, різні такі були виїзди, на місійні виїзди. <laughs> Звісно, не їздив я на заробітки десь, а, але їздив допомагати в різних справах і до Німеччини, і до Меджугор'я. Е, І так я там пробув, може, півроку, може, трошки менше. І потрапив я собі спокійно до Меджугор'я, тут на великій реколекції нашої спільноти, де я приймав участь в організації на Різдво. Були дуже великі реколекції, нас двісті п'ятдесят осіб з України. Пройшли такі дуже потужні реколекції. І, і звідти я поїхав вже на схід України, на схід до, до цієї спільноти Галілея, до серця, так скажемо, <laughs> спільноти Галілея, яке знаходиться в селі Преображенка. І там е, був десь місяць часу, і я думав там застатися, застатися на останніх півроку там, вже залишитися, бо там, там є, повірте, чим займатися, там є як Африка, тільки в Україні, осередок Африки, бо там ніхто не знає про Бога, там комунізм винищив церкви, немає церков, немає Бога, і люди просто м, промиті телевізором і, і Радянським Союзом, так скажемо ще, і не, не повернулися до Бога. І дуже є багато праці, дуже потребує та частина України місіонерів. Я вже хотів зостатись там, але одного ранку Бог мене покликав до Меджугор'я. Покликав до Меджугор'я в такий дивний спосіб, каже, їдь в Меджугор'я і молись там два тижні з парафією, з молитовною групою о п'ятій ранку, яка молиться на Подбордо. Ну, і для мене це було дивно. По-перше, я ту групу знав, але я, я її заочно знав, бо вона мені завжди перешкоджала, коли я самостійно ходив о п'ятій молитися на Подбордо, то ця група ходила з динаміками, з мікрофонами, шуміли там. Мені заважали бути <laughs> в тиші такій святій. Ну, я цю групу знав тільки так заочно. Нічого, нікого не знав, там особисто так Бог, Бог сказав, їдь, молися за мир в Україні. Ну, і для мене мир, який мир? У нас нема війни. Ну, війна у нас була гібридна, але вже до неї так звикли, настільки звикли, що для мене це вже не було війною. І для більшості людей це вже така була війна, не війна. Ну, і я почав, ну, Боже, ну, але за що їхати? У мене тут трошки є грошей, але рівно, щоб туди поїхати, <laughs> і все. І знову. Але Бог каже, ну, як завжди, ти мені довіряєш? Ти що, за півроку ще навчив, не навчився мені довіряти, то, то навіщо ти пішов на цю місію, якщо ти не вчишся мені довіряти? І я, добре, кажу, Боже, я їду. Я їду, я купив квиток на потяг, поїхав в Мукачево знову, щоб звідти їхати в Меджугор'я.
І, і купив квиток цей на літак. І в цей момент, коли я купив квиток на, на літак за останні гроші, то мені прийшло на картку п'ятнадцять тисяч гривень. І, і це для мене було таке, Боже, підтвердження, що я зробив правильно, але поки я не, не зробив цей крок, <laughs> вони б не прийшли. Ну, я не знаю, чи купив би, я не купив би, і прийшли б ці гроші, чи не прийшли. Але в ітозі прийшли ці гроші, і це дав мені такий товчок спокійно їхати вже. Бо я знав, що мені вистачить вже сто процентів, бо до того часу я не знав, чи мені вистачить там на дві, на два тижні життя в Меджугор'ї, бо тут інші ціни, інші реалії, і, ну, і готель, і все це. Я взяв рюкзак і поїхав. Полетів літаком, бо не ходять автобуси з України, на жаль. І тоді був час зими, не хо-, не їздили ще групи, паломники. Приїхавши до Меджугор'я, я зразу пішов на молитву в п'ятій ранку на Подбордо, бо це була моя основна місія, звісно. Прийшовши перший день, мене дуже прийняла добре група ця молитовна, мені дали мікрофон, <laughs> все як треба в перший же день, то я взяв мікрофон, уже відмолився десяток вервиці, це супер. Ну і, і так і постійно почали мені давати той мікрофон, і дотепер дають ще цей мікрофон, і у мене вже є моя стація, де я десятку свою молюся. Ну і цікаво. Цікаво, два тижні пройшло легко, швидко. І Бог мені сказав, лишайся ще на два тижні. І я дійсно мав час, спокійно міг лишитися ще на два тижні. І Бог, звісно, не тільки сказав мені лишайся на два тижні, а ще й знову підтримав мене фінансово. Знову прийшли гроші від невідомої людини на картку. І зрозумів, що мені вистачає ще на два тижні жити. В простоті, в скромності, звісно, ну, бо я так стиль маю таке життя з простого харчування, не ходжу по ресторанам, <laughs> знаєте, там, то спокійно собі, скромненько молився і залишився ще. І в той день, коли я мав їхати до України, прокинувся собі, мав йти квиток купляти на автобус. І тут до мене приходить смс від мого доброго такого друга, що почалась війна в Україні. І я такий в шоці, як війна почалась в Україні. І повномасштабна війна почалась в Україні, і я не знаю, що робити. Їхати в Україну, коли почалась повномасштабна війна, І я тут уже місяць молюсь, о п'ятій ранку прокидаюсь за мир в Україні, а, а тут війна починається, це для мене був просто шок. Ну, я, Боже, а чого я тут молюся, власне? Ну, цілий місяць, о п'ятій ранку. Ну, це для мене було просто... І Бог мені сказав, лишайся тут і молися. Молися. Я почав постити з першого дня хліб і вода, з першого дня цієї війни. І, і так війшов Великий піст, і тобто десь постив, я не знаю, до, до Пасхи, десь там сорок вісім днів, може, точно не пам'ятаю. Але я довірився Марії, бо Марія каже, що постом і молитвою можна перемогти війни. І я постив, і Бога питав, чому так війна почалася, навіщо я тут молюсь взагалі, така місія, типу, знаєте, як була файна місія, а коли почалась війна, то думаєш, ну, а за мир молився, цікаво для, для чого, бо я думав, що закінчиться та гібридна війна після цієї молитви, а почалася ще більша війна. Ну, а Бог сказав, що завдяки таким молитвам просто нас не проковтнули як країну, Україну за три дні, як Росія планувала це зробити. І, і ці молитви допомогли встоятися, встоятися і не розсипатися всій армії, і просто не бути проковтнутими. І бачили всі люди, весь світ побачив чудо Боже, що Україна вистояла, вистояла цей такий натиск, який просто був з усіх сторін, просто перли з усіх сторін, але ми вистояли. І завдяки дуже багато солдатів свідчило, що завдяки Богу тільки це вдалося, завдяки якомусь чуду просто. Ну і я тоді зрозумів, що моя місія була не така вже і, і, і не, ну, непогана, бо була місія, до якої покликав все ж таки Господь. І таким чином я лишився тут. Тут лишився, дотепер лишаюсь в Меджугорі, молюся о п'ятій ранку кожного дня, і, і тільки по дуже, дуже якимось обставинам можу не піти на, на молитву ранкову, але зазвичай йду і навіть з гарячкою піду на молитву, бо це є така моя основна місія, дотепер лишається, бо Бог мене тут покликав до цієї місії. Ну і, звісно, я тут стовкнувся з такими, стикнувся з такими проблемами, як нема грошей, нема за що жити. Боже, а як я тут маю лишатись взагалі? Ну, практичніше трошки. А Бог каже, довіряй мені. А я, ну як довіряти? Я тоді зрозумів цінність цих слів, коли чув багато разів цю, цей вираз такий, що легко довіряти Богу, коли в тебе тисяча євро в кармані. А коли в тебе нуль в кармані, то вже інший рівень довіри. І, і в мене був нуль в кармані, і інший рівень довіри включився, коли я мав довіряти кожен день Богу. Кожен день просити, Боже, дай, Отче наш, тоді молитва була, повірте, глибокою. Коли я просив, дай на хліб сьогодні, бо Можливо, і не було б на хліб сьогодні. Дійсно, такі моменти були дуже важкі випробування, але такі мої особисті випробування, коли ти довіряєш уже кожен подих свій, <laughs> кожен свій день Богу. І Бог в цей момент вчив мене довіряти дійсно йому все. Я вже віддав все, бо нічого не мав. <laughs> Боже, кажу, ну вже нічого не маю, один рюкзак, то бери вже, вже нічого не маю. Залежу повністю від тебе. Це коли залежиш повністю від Бога, і нічого вже мене не могло підтримувати, не, не мав я роботи, не мав ніяких доходів. І тільки Бог мене підтримував і забезпечував. І дійсно я бачив чудеса, знамена, і жив в цих чудесах, і живу дотепер в цих чудесах, <laughs> бо, бо вже звик до цих чудес. Для мене це вже як стало, ну, просто буденність. Довіра до Бога – це вже є м, стиль життя мого. І в один прекрасний, я завжди питав: Боже, а що б я ще міг для тебе робити? Тут в Меджугорі вже залишився, молюся, так, але маю час, ще міг би більше плодів приносити. І в один прекрасний момент Бог сказав мені зробити таку програму. Е, теж прийшла думка в серце, Бог промовляє в серце. Зробити програму, де б я розважав над посиланнями Марії. З книжки цієї «Посилання Марії». І я думав, як це зробити практично, як, як кому-то буде цікаво. А, ну і пошли зразу сумніви, посипалися. Ну, і потім я такий, ну добре, нема книжки, не можу знайти книжку. Не було книжки в мене цієї з посиланнями. І я шукав її, шукав, не міг знайти. І Богу кажу, ну нема книжки, ну що я зроблю? На українській мові нема книжок. <laughs> В один прекрасний момент я сходив у себе в готелі по сходах і побачив в закуточку, там були стільці, прибрали ці стільці, і там коробка з книжками, і на коробці лежить оця книжечка, і, і прям дивиться на мене. <laughs> Я такий подивився, добре, Боже, тепер я бачу, що треба починати. І почав таку програму на платформі YouTube. Був, була платформа YouTube канал, на якій я іноді робив свідчення якісь, розповідав. І, і там почав робити таку програму, де кожен день зачитую просто посилання Марії. Бачите, така вже пошорпана книжечка. Дуже тут багато відмічених, що вже пройшло, бо вже там триста тридцять є таких випусків, триста тридцять повідомлень. І почав ними практично жити. Так назва і є, Марія говорить практичні речі. Бо не цікавить мене теорія, мене цікавить практика.
І, і ми почали в кожному посланні знаходити практичні, практичні поради і, і жити ними, принаймні я. І, і всі, хто дивляться цю програму, почали також практично переживати. І знаєте, майже вже рік часу ця програма, і, і дуже великі зміни я побачив в своєму житті особистому. І, і дуже багато свідчень люди присилають мені на різні смси, коментарі пишуть, як Марія і ці практичні поради змінюють життя, дають мир, дають легкість. Ну, бо Марія нас кличе до Ісуса завжди, і, і нічого поганого нам не, не буде рекомендувати. Тож, якщо, може, дозволять тут розмістити посилання на YouTube канал, то запрошую доєднуватись до спільноти YouTube, <laughs> YouTube спільноти і, і до цих посилань, до цього практичного життя з Марією. І також є там прямі трансляції з ранкової молитви, особливо посвята біля статуї Богородиці на горі Подбордо, де роблю кожен день трансляції. І люди з України і всього світу доєднуються в онлайн режимі і можуть також з нами спільно робити посвяту до серця Ісуса, до серця Марії. І це моя таке тут місія, поки така. Не знаю, скільки я маю лишатися в Меджугор'ї ще. Насправді, ну, все в руках Божих, тому я нічого не планую, нічого не, не можу сказати і, і не міг ніколи сказати, бо я завжди кажу, що Бог вирішує, де, де я буду і де мені бути. Тож все залишаю на Боже провидіння і думаю, на цьому закінчити це інтерв'ю, бо маю що багато ще розповідати направду, як мені тут Бог в надприродній спосіб подарував кохання, дівчину, коли я не мав нічого. <laughs> І це було так дивно і, і протиприродньо, коли красива дівчина зустрічається з таким хлопцем, який тут не має ні роботи, ні забезпечення ніякого. І, і це також бачив в цьому руку Божу. Ну, і може ще колись продовжимо, <laughs> або на, переходьте на канал YouTube, який буде назва каналу «Мандрівка в небо» або On a Journey to Heaven по-англійськи. І там є багато більших інтерв'ю, моїх особистих свідчень, якщо вам цікаво. Наразі будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. <laughs> Па-па.